Нова роботизована платформа з 30-мм кулеметом, але на гачок сама не тисне. Поки.
Летюче електричне авто від Тойоти і Skydrive підніметься в повітря вже в квітні.
Дуже дивний на вигляд, але дуже корисний робот від італійського технологічного інституту.
Перший електроспрейний двигун для супутників, повністю надрукований на 3D принтері.
Британські вчені, справжні вчені, сподіваються перемогти епілепсію завдяки нейроботам.
Роботи на шворці вирушать досліджувати планети з низькою гравітацією.
Вчені з Китаю та Швеції вивели екологічно відповідальний рис. Новина не така вже й смішна, як здається на перший погляд.
Дешеві надзвукові безпілотники від США.
Пуховик, в якому ви зможете поспати практично будь-де і в будь-який час. Бо дефіцит сну – це серйозна проблема, а не оце наше з вами на пенсії висплюся.